Доброго дня! Дивимось. Ізраїльський сценарій для України, який пророчать нам деякі експерти, політики. Чи можливий ізраїльський сценарій для України? Тобто, чи е, можливі обстріли України після закінчення війни з Російською Федерацією? Чи може Російська Федерація періодично обстрілювати Україну? Так. Хочу сказати так, якщо прочитати дослівно, то тут зупинка, розв'язування рук ворога е, неправильним шляхом, ну, який, в якого розв'язані руки всупереч заповідям Божим. Зрозуміло те, що вони роблять. Це означає, що ізраїльського сценарію не буде. Тут е, хочу сказати, що може бути якісь такі натяки, знаєте, ніби як спекулювання ситуацією, але це за хитрим ходом. Вони можуть щось лялякати, потякати, погрожувати. Розумієте? Вони можуть погрожувати. Тобто, може бути якийсь такий моральний терор, я хочу так сказати, але це за хитрим ходом. Ну, гра на, на нервах. Це гра на нервах для того, щоб ми е, злили своє майбутнє, якщо мовою карт, для того, щоб ми боялися за своє майбутнє і не вірили в нього. Ось так. Тобто це такий, знаєте, голий шантаж. Будуть шантажувати, будуть лякати, будуть якісь е, робити спекулятивні дії для того, щоб нам спокійно не жилося. Але якщо ще так подивитись на карти, то тут дивіться, тут іде король е, який наразі пуляє закордонний король, він злітає з трона. Його можуть забрати, і забрати також його таким цікавим шляхом. Ось так. Тобто тут ще і залежить від того, наша з вами ситуація, хто буде у владі. Але тут показано, що оцей король, який з-за поребрика нас обстрілює, або на наших територіях окупованих, з цих територій нас, він має ну, піти кудись погуляти. Ось так. Тому вони можуть грати на нервах. Ті залишки влади, які залишаться, можуть грати на нервах. Окрім того, ще може прийти якась людина туди, яка от може бути не, неврівноважена, неврівноважена е, емоційно, нестабільно в неї з, е, з розумовими здібностями, ну, не в плані розумово відстале, а в плані, що людина не вміє контролювати емоції і е, вона не використовує холодний розум. Ось так. Тому із-за цього ця людина може брати на іспух. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. І все є Україна. Все буде Україна.